Всіх із магазина «Рошен». В «Рошен» почалися новенькі акції, які будуть діяти з двадцять восьмого жовтня по десяте листопада. Два тижні діють акції. Почнемо з оцих пропозицій. Вагові цукерочки, цукерки «Корівка», <laughs> мої улюблені, тому з них і почнемо. Мінус п'ятнадцять відсотків знижка на корівку, вагову саме, дванадцять сімдесят чотири, сто двадцять сім гривень получається за кілограм, замість сто п'ятдесят. Також в акції галаретка. Мінус п'ятнадцять знижка йде на, на галаретку, двісті, ну, двадцять три тридцять шість за сто грам. Два, а так її ціна двадцять сім сорок дев'ять без акції. І каракум в акції. Цукерочки каракум тридцять дев'ять за сто грам, замість сорок шість гривень. Каракум – це праліне з додаванням тертого фундука та вафельної крихти, вкрита шоколадною глазур'ю. Тому він такий дорогий, тому що там є фундук. І дивіться, тут традиції, що об'єднують, джелі мікс, ось такі цукерочки з'явились, дуже гарно вони виглядають, якось так відсвічують. Так, це у нас за сто грам двадцять вісім тридцять дев'ять, ну двісті вісімдесят три гривні за кілограм, мікс желейних цукерок в шоколадній глазурі у фрукто-, з фруктово-ягідними смаками: груша, яблуко, апельсин, лимон та вишня. Тут різні смаки, я так розумію, в кожній упаковочці. І ще вони як різдвяні. Не знаю, видно чи ні, що тут, е, сніжинки намальовані, і так можна, е, покласти як в подаруночок. Ну, дуже красиво зробили, от начебто так і нічого особливого, але придумали, якось воно так яскраво і до свят дуже підходить. І зразу хочу показати ось оці пропозиції. Це, е, пакунки, великі пакунки з великою вигодою. Тут, бачите, знижка аж мінус двадцять вісім. Вони ставлять зазвичай дві позиції, але їх треба брати кілограмом. Так от кілограмом вони й запаковані. Мінус двадцять вісім відсотків знижка. Це цукерки «Крок» з арахісовою пастою. По акції ціна сто сімдесят дві гривні сімдесят дві копійки, замість двісті тридцять дев'ять дев'яносто. І також акція, також треба брати кілограмом саме, червоний мак. Коли ви купуєте цю упаковку, то ціна триста тридцять вісімдесят чотири, замість чотириста п'ятдесят дев'ять п'ятдесят. Ой, обновили, гляньте, дизайн цих цукерок, дуже гарно виглядають, знову як різдвяний, дуже красива упаковка, ну прям дуже, не знаю, мені подобається ця ялиночка. Ну, вона ж така була в минулому році, може трішки щось по-іншому, але виглядає дійсно файно. Цукерки «Київ вечірній», сто сімдесят шість грам, ціна зі знижкою п'ятдесят відсотків, сто сімдесят чотири вісімдесят два. І також є велика упаковка з оцим малюнком. Хочу прям показати, який красивий різдвяний малюнок. Дуже гарно.
Київ намальований. Так, е, двісті сімдесят чотири сорок два за триста п'ятдесят два грами. Тут знижка сорок п'ять відсотків. Получається, що на меншу упаковочку знижка трішки краще. Також в акції чоколатерія. В чоколатерії сто дев'яносто чотири грами. <clears throat> Ціна сто сімдесят чотири вісімдесят два. Тут мікс цукерок, є чорний шоколад, білий. Смачні цукерочки сто сімдесят чотири вісімдесят два. І велика упаковка чоколатерії, знижка мінус сорок п'ять відсотків, двісті сімдесят чотири сорок два за двісті п'ятдесят шість грам. Бачите, знову на маленькі упаковки знижка більша, по п'ятдесят відсотків. В акцію поставили цукерочки «Стріла» двісті грам за сто дев'яносто один сорок. Так, ну «Стріла» всі знають, я думаю, о, і поставили зараз з вишневим лікером. Саме ось ці цукерки, які йдуть з алкогольними лікерами. В минулий раз були оці три види, а зараз саме ось ці вишневі, вони, мені здається, найпопулярніші в цій лінійці. сто п'ятдесят п'ять грам, дев'яносто один сімдесят п'ять ціна, мінус тридцять три відсотки знижка. Ну, оці я окремо робила огляд на різдвяні пакуночки, поки на них знижку, звичайно ж, не ставлять, але от з'явився минулого разу, ось так, таких не було. Дякую. О, гляньте, які красиві, ось цих мішечків не було. Ой, дуже гарно виглядає. По-перше, він такий бархатистий, в минулому році такого мішечка не було. Потім можна собі залишити. І бант, ну, красиво зроблений. Коштує шістсот дев'яносто п'ять двадцять п'ять за триста тридцять п'ять е, грам. Ще що вони сюди поклали? Давайте подивимось. Тут чокозоо шість штук, шоколадні медалі десять штук. Тут дорогі ці цукерки, шоколадні грибочки і драже арахіс в молочному шокола-, шоколаді, також кольорові, в кольоровій глазурі пастель, шоколадна фігурка Санта. Тому вони такі дорогі, тому що ці, м, тут цукерки із преміуму цієї лінійки, ось такі, і, е, така ціна виходить. Все інше я показувала. Такі ялиночки, тільки не пам'ятаю, шоколадна фігурка ялинка, чорний шоколад, вона йде з арахісом, так, з родзинками за двісті дев'ятнадцять гривень. Такий, як литий просто малюнок. О, поставили знижки на згущене молоко і на вершкове масло. Так, ось оце вершкове масло. Зараз його два види. Раніше було ще шоколадне, зараз два види. Є солоне і є с-, звичайне солодковершкове. Солодковершкове іде жирність вісімдесят два і п'ять, ціна зі знижкою вісімдесят сім вісімдесят шість. В наш час це дуже гарна ціна для вершкового масла. А солоне йде вісімдесят відсотків жиру, вісімдесят сім також вісімдесят шість. Ціна однакова.
Так що, будь ласка, хто любить вершкове масло від Рошен, треба брати. Знижка на молоко незбиране, згущене, отака велика упаковка, шістсот грам, дев'яносто два п'ятдесят два зі знижкою. І молоко незбиране, згущене з цукром, триста п'ятдесят грам упаковочка, п'ятдесят дев'ять сорок. Дуже смачне у них молоко. Бачите, тортики зранку, їх майже немає, їх викладають. Зараз будуть тут прям викладати дуже багато. Завжди свіжі привозять. Мені здається, ввечері, коли мінус двадцять п'ять, після двадцятої їх всі розбирають торти, а потім вони вже вранці всі нові і викладають. Ну, щось трішки залишається, але найпопулярніші розбирають. І нагадую, що кожного дня у всіх фірмових магазинах Рошен після двадцятої на всі торти та тістечка мінус двадцять п'ять відсотків знижка. Знову знижки на лакмі поставили, оці великі плитки лакмі. Є тирамісу та печиво сто сім гривень за двісті сімдесят грам, також мигдаль та кокос сто сім гривень двісті вісімдесят грам. Далі арахіс і начинка сто сім гривень двісті дев'яносто п'ять грам, полуничка двісті сімдесят п'ять грам сто сім гривень, а не всі по сто сім. Також молочно-шоколадна начинка та вафлі, горіхова начинка та печиво. Лі-, ці, а оці вже дорожче. Тут цілий лісовий горіх іде, бачите, двісті дев'яносто п'ять грам, і начинка також сто двадцять шість чотирнадцять. Так, це також, е, цілий лісовий горіх і молочний, просто молочний шоколад без додавання двісті грам за сто сім нуль п'ять. І на маленький лакмі тільки два види в акції з цілим лісовим горіхом. Ось така ж плиточка, тільки там велика, да, а тут з цілим лісовим горіхом маленька, дев'яносто грам за сорок дев'ять сорок сім. І також з цілим мигдалем по акції дев'яностограмова плиточка сорок дев'ять сорок сім. <clears throat> Батончики ці, хто любить, до кави можна взяти. Ось оцей менш солодкий карамель і арахіс, а оцей вишневий брауні, він більш солоденький, ну так, на мій смак. п'ятнадцять вісімдесят три по п'ятдесят грам вони йдуть. Або ось такий нуга, м'яка карамель і арахіс п'ятнадцять вісімдесят три, також по п'ятдесят грам. Знижки на шоколад пористий, е, зараз його чотири види, він йде по вісімдесят грам, є білий, є карамельний, от у нього аромат просто, ну, такий гарний. Коли відкриваєш вдома, прям, ну, дуже гарний аромат, приємний. Молочний і ч-, і екстра чорний. Всі вони по сорок вісімдесят п'ять, всі плиточки з цього шоколада сорок вісімдесят п'ять зі знижкою мінус тридцять п'ять відсотків. Так, тут ми все подивились, бачите, вже скільки всього різдвяного попривозили, показую. На предкасових зонах також різдвяне повикладали. Тут я все показала по знижці, покажу, от новинка така є. Ну, це вже вона, оці ведмедики з'явилися ще минулого разу. Ну, покажу, може хтось не бачив.
Так, бобір називається, за кілограм двісті шістдесят дев'ять гривень коштують. Всередині там такий шоколадний ведмедик, прям форма ведмедика. І тут мікс желейних цукерок в формі ведмедиків в молочному шоколаді з фруктовими смаками, банан, полуниця, кактусова груша, малина, вишня, полуниця. Кактусова груша, який цікавий смак. Да? Ну, якось так. Тут я все вам показала, і в цьому залі ще показую, гляньте, і вже люди розбирають ось ці набори різдвяні з цієї сторони. Золотий ключик, п'яна вишня і праський – це бісквіти. Їх три види в асортименті, всі йдуть зі знижкою п'ятнадцять відсотків, шістдесят дев'ять дев'яносто один. Тут всередині шість таких бісквітів, окремо вони, ну, запаковані, можна з собою, наприклад, взяти. триста грам за шістдесят дев'ять дев'яносто один. І ямігамі в акції дивимось. Маленькі ось ці по сімдесят грам, всі ямігамі по дев'ятнадцять сорок сім, хоч кавунчики, хоч полунички, бірмікс, все дев'ятнадцять сорок сім. Великі без акції, всі-всі от дев'ятнадцять сорок сім, дивіться, мінус сорок п'ять відсотків знижка. Дуже багато видів зараз їх є. Так, ці тортики я вам показала. А, також мультикейки. Так, акції. Зараз їх уже чотири види, в асортименті написано. Є мультикейк ось такий з полуничкою. Ну, тут печиво, воно з пол-, з начинками. І також є мультикейк з лимонною начинкою, тридцять дві гривні за сто вісімдесят грам. Ще є мультикейк, дивимось, з кокосовою начинкою, тут зі звичайною молочною і тут з шоколадною начинкою. Получається, вже їх п'ять видів, по тридцять дві гривні за сто вісімдесят грам. Так, з цієї сторони, що ми ще не бачили, почнемо з цього краю, поки там люди дивляться. Оці мультикейки я вам показала, п'яну вишню лакмі показала. Далі печиво сендвічі, три види його, є з начинкою какао, горіх. Так, вони такі, як окремо, да, мені здається, запаковані, так намальовано. Так, далі є шоколадна начинка і також вані-, молочно-ванільна, сто дев'яносто грам за тридцять чотири сімдесят сім. Знижка на них аж сорок відсотків. Лавіта, два види печива в акції, брауні з кокосом і брауні з лимоном, сто п'ятдесят два грами, ціна двадцять дев'ять сімдесят один, мінус тридцять відсотків знижка. А ще печиво Лавіта, брауні з какао, також зі знижкою двадцять дев'ять сімдесят один. І вафлі. Вафлі від Рошен, так, є какао-молоко, є шоколад, є горіхова і ось така молочна. Також мигдаль і з лимончиком такі, з кислинкою. Всі вони по двісті шістнадцять грам. Такі вафлі, і ціна зі знижкою аж сорок три відсотки. Гляньте, які гарні знижки на цьому тижні. тридцять п'ять сорок два. Дійсно гарна знижка. Отака упаковка вафлі двісті шістнадцять грам за ціною тридцять п'ять сорок два.
Ну, молочні такі, як більш класичні, тому люди їх швидше розбирають, мені здається. Так, і давайте глянемо тут одну позицію, зазвичай ставлять також в акцію. Де зефір? О, зефір з ананасовою начинкою, ціна зі знижкою сімнадцять шістдесят три, мінус п'ятнадцять відсотків знижка. Зефір на основі яєчних білків, яблучного пюре і агар-агару з начинкою зі смаком ананасу. Ось так він виглядає. Взагалі у них дуже смачний зефір. Це багато людей підтверджують. Всі пишуть, що зефір у них, ну, він, мабуть, найсмачніший, який є в Україні, цей зефір. Так, оце одна позиція. Я на цьому буду огляд закінчувати. Все, що от по акції поставили, я вам показала. Цукерки вагові, цукерки в коробочках, всі, <laughs> все, що є, вафлі, печиво, все показала. Дякую, що дивитесь. Всім хочу побажати мирного неба. Це саме головне. Зустрінемось на моєму каналі. Всім пока!